Всім привіт! З вами Оксана і Софія, і будемо знову готувати їжу для життя. Сьогодні ми будемо готувати соус з соняшникового насіння.
Сонячного.
Що для цього нам буде потрібно? Насіння соняшника, почищене, але не смажене. Замочуємо ми його на ніч, воно у нас за ніч проростає. Вранці зливаємо воду, промиваємо, і воно готове для споживання. Також нам потрібен буде лимончик, чесничок, зубочок достатньо. І будемо їсти цей соус з помідорами, брокколі і перцем. Перекладаємо насіннячко сюди.
Доски дає.
Розрізаємо лимончик, будь ласка, розрізаємо лимончик і вичавлюємо трішки соку сюди. Можливо, на таку ємкість у скільки у нас тут 200 мг,
Маленькими.
четвертину лимону, десь одну столову ложку лимонного соку. Також очищаємо один зубчик чесничку,
Ось.
нарізаємо. Це звичайна чиста вода. Десь заповнює наполовину цієї ємкості.
Зараз.
Так, ми перемелюємо, Софійка, у блендері. Трішки замало води, ще трошки додаємо.
Білі. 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 Білі.
І збиваємо до консистенції майонезу, сметани. Дивись, який гарний вийшов соус. Біленький, схожий дуже по консистенції на сметану, на майонез.
Бабка не хоче.
Софійка, давай будемо розрізати перчик. Як же ж ми будемо його споживати? Нам потрібні помідорки. Беремо помідорчики, розрізаємо на половинку. Ось так. Беремо тарілочку і викладаємо гарно помідори на тарілці. Ось так, дві половинки. Так. Софієчка буде це все гарно робити. Можна вирізати цю серединку. Також ми розрізаємо перець.
Це
Перчик. І нарізаємо на такі палички, які ми будемо вмокати в цей соус. Так? Ось так. Також візьмемо брокколі. Як бачите, все ми вживаємо у сирому вигляді. Все воно дуже яскраве, гарне, кольорове. Ось, беремо цей соус. Красота. І прикрашаємо наші помідорки. Макаєте паличку в соус і смакуєте. Яка смакота! Люкс! Так само теж можна макати брокколі. Виглядає як зелене деревце в снігу. Отож, залишайтесь з нами і насолоджуйтесь рецептами живої кухні. Так? Ням-ням. Тато, ходи до нас, поїсиш трошки. Попробуєш. Перець як смачно. Пробуй перець. Давай я тобі дам.
Мамочка мені дає.
<laughs> Ми всі татом годуємо, так?
Дійсно класно. Тобі так засмакувало?
А це? Ще в нас є отакезний перець.
Червоно.
Заважив він 400 грам. Це моя мама виростила в себе на огороді.
460 не бояться.
Ось так можна так зачерпувати. Дивись так. Хоп.
Вже пити.
Ам. Так тобі таким ковшиком зачерпаємо. Отак. Оп. От мама не бере, тато, як тебе бере, бачиш все. Скільки. Що красиво ми не встигаємо оформити і подати. <laughs> Ми з'їдаємо прямо на ходу.